На чому би я хотіла зосередитись сьогодні, щоб ми поговорили? Про те, що собою сьогодні являє наша професія. Про те, який вплив має журналістика на суспільство. Оце те, що зараз переживає Україна, ми так говоримо, да, це, теж абсолютно неймовірні часи. Часи, коли ми побачили, що воно таке насправді, інформаційна війна, після якої починаються справжні криваві події і справжні жертви. Це треба мати на увазі. Знаєте, ми так інколи говоримо, професія журналіста дуже важлива, ми впливаємо на свідомість людей. Але тільки зараз я розумію, яка маленька відстань від нашої публікації до пролитої крові. Від нашої публікації до якихось певних дуже буремних подій, які відбуваються в тій чи іншій частині нашої країни. Це дуже страшний досвід для нас всіх. Я не знаю, як ви, я тепер стала дуже важко мені стало писати, да? Я відчуваю буквально фізично, скільки важить слово, скільки важить слово журналіста. Як не можна цим легковажити. Як будь-що сказано з телевізійного екрану, в ток-шоу, може перелитися в якісь абсолютно неконтрольовані події, будь-де, чи то в Криму, чи то на Сході. Дійсно, що професія наша набула неймовірної ваги цього часу. Я думаю, що науковці ще будуть це осмислювати, яким чином так сталося. Але те, що ми маємо це, то це ми маємо напевно. Два слова про свою газету. Може, ви знаєте, «Новая газета» – це одна, та майже єдине, з демократичних видань, яке залишилося у Росії. Все інше давно вже знищено, закатано в асфальт. «Новая газета», «Эхо Москвы» і телеканал «Дождь» – це три таких медіа, які ще тримають демократичний опір в Росії. Про це можна дуже багато говорити. Коли заходиш у приміщення нашої редакції, то перше, що зустрічає погляд, це фотографії наших колег в чорних траурних рамках. Ганна Політковська, Юрій Щекочихін, Ігор Домніков.
Цей страшний перелік, він, на жаль, все частіше поповнюється новими жертвами. Це зрозуміло, що той режим, який зараз царює в Росії, і який у мене особисто немає сподівань, що він десь подінеться в найближчі роки. Це людожерницький режим. І як громадянка України я розумію, що моє, як журналіста, завдання зробити все можливе, а може і все неможливе, щоб такого режиму в Україні не було ніколи. Тому що є речі, якими не можна легковажити. Там теж починалося з таких, знаєте, подій, коли закрили одне видання, закрили друге видання, наче нічого не трапляється. Третє видання розуміє, що краще написати про президента Путіна нейтральне чи добре, чи починати критику. Пишуть нейтральне чи добре. Видання, в якому я працювала багато років, я ніколи не думала, що я буду соромитися того, що я працювала 20 років в «Комсомольській правді». Зараз ця газета, маю на увазі, хочу це підкреслити, не українську «Комсомольську правду», а саме російську «Комсомольську правду», власкором якої я була протягом багатьох років. Це флагманське видання путінського режиму. Дуже б не хотіла, щоб цей вірус продажної, жорстокої, людиноненавидської журналістики перенісся через кордон в Україну. Хотіла, щоб ми спільно поговорили про ті виклики, які, я думаю, є у кожного з нас. Знаєте, не так страшний зовнішній цензор, видавець, інвестор, який дає гроші для видання чи телеканалу, як важливо знайти в собі опору, щоб протидіяти отим своїм внутрішнім природним страхам. Чи нащо мені влізати в це розслідування корупційне? Чи нащо мені взагалі писати про тих політичних діячів, які йдуть всупереч мейнстріму? Чи не краще підтримувати людину, як то кажуть, таких широких демократичних поглядів, у якої є достатньо фінансування для того, щоб просувати себе і свою команду в політику, Принаймні ти будеш не голодний, ти будеш нагодований, твоє видання не буде відчувати жодних утисків. Ну, що потім станеться з країною, то зрештою, ну, що від нас залежить? Ми люди маленькі, да? Те, що написали, то й маємо. Я думаю, що зараз перед кожним з тим, хто працює, з тими, що працюють в журналістиці, стоїть дуже серйозний виклик. Зрозуміти, куди ми далі і з ким ми далі будемо рухатись. Нам не мусить бути соромно за те, що ми пишемо. Для мене це дуже важливо, надзвичайно важливо. Хотіла б на вас перевірити, чи помиляюсь я, що зміна прізвищ, вона абсолютно не змінила нічого у системі влади, яка залишилась в Україні. Залишились ті самі люди, залишились ті самі методи при абсолютно демократичній риториці. Це мене надзвичайно лякає, тому що якщо ми зараз злегковажимо і люди, які стояли на Майдані і гинули на Майдані, відчують, що за цією зовнішньою демократичною риторикою стоїть той самий колективний Янукович, ми втратимо країну. Мені звідси нікуди їхати. У мене нема рахунків в офшорах, у мене нема нерухомості, у мене нема бажання їхати заробляти гроші в Росії чи на Заході. Я б хотіла, щоб наша країна, обравши достойних людей із достойною журналістикою, яка є таким містком між політиками і людьми. Так ото, щоб ми виконували не функції, а велике завдання цього містка абсолютно чесно. Щоб ми передавали владі те, що насправді відбувається в країні, і щоб країні так само без облуди, без всіляких перебільшень або применшень розповідали правду про людей при владі. Чи вдається це робити зараз на рівні області? Я спілкуюсь досить багато з київськими журналістами, і Ви знаєте, зовні зміни, які відбулися в країні, поки що на журналістських колективах не позначилися. Так само є цензура, так само є темники, так само є тиск певних політичних партій чи політичних окремих лідерів. Преса зовсім не стала вільною, як про то ми говорили. Коли ми починаємо працювати в пас політику, в пас чиновнику, ми людям даємо викривлену картину світу. І мушу сказати, що найбільш порядні журналісти, вони відчувають, знаєте, великий дискомфорт, коли люди отримують викривлену ситуацію, да, так як зараз на Донбасі, це ж неможливо людей переорієнтувати, що в Києві не сидять бандерівці, а хто сидить в Західній Україні, то я взагалі боюся сказати, які страшні речі і за допомогою преси, в тому числі, були насаджені в Криму і на Донбасі. Політики то робили, звичайно, але це робили і журналісти. Вони не опиралися цьому. Вони дозволяли собі чи на догоду якимось власним інтересам, чи на догоду корпоративним інтересам грішити проти істини. Отримали те, що ми отримали. Тобто, мені здається, що та ситуація, яку зараз переживає Україна, дуже велика міра відповідальності покладається і на журналістів. Ми не так працювали, як ми мусили працювати. Чи запобігти можна? Ну, я думаю, що найзагальніша відповідь не робити, не писати нічого такого, що потім би доводилося виправляти іншим. Да? Писати зразу, як з чистого листа. Якщо ти не впевнений, скажімо, в політичній журналістиці, в якійсь особистості політичній, не пиши дифирамбів. Не описуй його в такому ключі, що це рятівник Всесвіту, бо потім тобі буде соромно. Чи можна запобігти? Ну, знову ж таки, Я навіть не знаю, чи можна запобігти. Якщо ти кожен раз не припускаєшся якихось моральних поступок, тобто ти не називаєш політика негідного людиною, яка достойна найвищих посад в державі, якщо ти не додумуєш за нього ті речі, які йому не властиві, то, власне, ти не робиш нічого такого, що потім доведеться виправляти тобі або твоїм колегам. Я зараз не буду називати прізвищ, щоб це не виглядало як політична пропаганда, але ми знаємо декілька дуже відомих політиків, образи яких великою мірою створили також ми самі. Да? Ми возвели їх на той трон, якого вони не були гідні. Це кожен сам за себе відповідає, звичайно. А потім, коли уже побачили, Господи, що ми наробили, так було пізно. Ці наші ідеї, вони, умовно кажучи, застрягли в мозг населення, мізки громадян, вони просто були перенасичені отими нашими епітетами щодо чудових якостей цього політика, державного діяча. І розвінчувати було вже трохи важко, а дехто з них, упевнено, цих людей із старої команди України, вони і зараз продовжують свою політичну боротьбу за те, щоб очолювати нашу державу. І це абсолютно обурливо, тому що ми досить добре знаємо, як вони співпрацювали з Януковичем. Це були, знаєте, тіньові обличчя Януковича. І я не знаю, що можна зробити зараз, тому що багато людей, які читали наші газети, які дивилися наші телевізійні сюжети, вони можуть нам сказати: чекайте, ще кілька років тому, після помаранчевої революції, ви просто аж захлиналися від щастя, що це якраз ті люди, які врятують Україну. Зараз ви розібралися, що це не ті люди. Чи ви й тоді знали, що вони не ті, але були певні обставини, які змушували вас так говорити.
Тобто в журналістиці кожна наша помилка дуже дорого коштує. Краще намагатись їх не робити з самого початку, дуже ретельно прислухатися до себе, не легковажити. Я кажу, що це просто для мене після Майдану, там, де загинуло стільки людей, я розумію, що так як раніше я працювала, я більше працювати, тобто я намагалася завжди достатньо ретельно ставитись до своїх обов'язків, але те, що зараз я перевірятиму кожну кому, мається на увазі, ну, не граматично як кому, да, а змістовну, внутрішнє наповнення, то це без сумніву. Я дуже боюся, що від мене піде не той меседж, який потрібен країні. Люди таки дослухаються і до того, що ми говоримо, і до того, що ми пишемо. Бути кривим дзеркалом зараз – це працювати просто на зло Україні.